Петро Кононович Конашевич Сагайдачний народився в останній третині шістнадцятого століття, одинадцятого травня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року у селищі Кульчиць біля Самбора на Галичині. Був сином Конона, за тодішньою вимовою Конаша Сагайдачного. Звідси Конашевич означає по батькові, а не подвійне прізвище, як гадали деякі з наших істориків. Про дитячі та юнацькі роки Петра Конашевича Сагайдачного збереглися надзвичайно скупі відомості. У його житті важливе місце займало перебування у знаменитій Острозькій школі. Він пройшов повний курс навчання. Вважалося, що Острозька школа мала ознаки навчального закладу вищого типу. Сагайдачний одержав у її стінах добру, як на той час, освіту. Атмосфера, яка панувала в Острозі, високий рівень викладання предметів залишили безсумнівно невитравний слід у душі юнака. Після закінчення школи в останні роки шістнадцятого століття Сагайдачний вступає до лав запорозького війська. Петро Конашевич завжди відзначався своєю хоробрістю. Маючи значний розум і дотримуючись політичного такту, він швидко виділився зі свого середовища і посів перше місце серед запорожців. Коли козацтво формує свою політичну програму, включаючись у міжнародні відносини як окрема політична сила, Сагайдачний відіграє роль мудрого політика, дипломата та представника інтересів українського народу. Він підтримує православ'я, освіту, розуміючи, що це вірний шлях до самовизначення народу. Одразу після Брестського собору тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Петро Сагайдачний зайняв позицію неприйняття унії. З усім двадцятитисячним військом запорізьким він вступив до Київського Богоявленського братства, важливого культурного центру України, яке виступало проти унії. Маніфестаційний вступ усього війська до братства, яким запорожці продемонстрували солідарність із його програмою, а також те, що беруть його під свій захист, був виявом величезної політичної ваги, який сприяв популярності організації в широких народних масах, високо підніс авторитет братства, а водночас оберігав його від репресій.
Також гетьман вніс великий вклад у розвиток та порятунок від занепаду православної церкви. Він зініціював висвячення православним київським митрополитом Іова Борецького і єпископів, що відновило знищену унією православну ієрархію. Великий успіх прийшов до Сагайдачного, коли він зміг відновити православну ієрархію в Україні. Як лідер війська Запорозького мав авторитет у Речі Посполитій і зумів таким чином підняти авторитет незаконної на той час православної церкви. Сагайдачний привіз до Києва Константинопольського патріарха Теофана, який висвятив українських церковних ієрархів та козаків війська Запорозького. Сагайдачному вдалося відновити статус православної церкви в Україні та Київську митрополію. Король та магнати фактично визнали рівноправність українців у складі Речі Посполитої наряду з поляками та литовцями. Протягом усього життя Сагайдачний допомагав школам і церквам, ніколи не прагнув збагатитися, все своє майно віддавав на благодійні справи. Він являв собою приклад справжнього покровителя, який дійсно вболівав за культурний розвиток свого народу. Визначне місце в українській історії зайняло гетьманування Петра Сагайдачного. Він був реформатором українського козацького війська. На базі окремих загонів організував регулярне військо з суворою дисципліною, розробив стратегію та тактику антитурецької боротьби. Завдяки його новаторським підходам у військовій справі на час його гетьманування припадає серія видатних козацьких військових перемог, морські походи, битва під Кафою, Хотинська битва, битва під Москвою тощо. двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року Петро Сагайдачний помер внаслідок ускладнень вогнепального поранення руки, яке отримав під час битви під Хотином. Похорони гетьмана припали на провідну неділю двадцять восьмого квітня тисяча шістсот двадцять другого року. На велелюдному похороні зібрались його бойові побратими, мешканці Києва. Під час похорону учні Київської братської школи читали приурочені до цієї скорботної події вірші на жалосний погреб гетьмана Сагайдачного, в яких возвеличувалися подвиги українського полководця та його служіння християнській вірі.
Петра Сагайдачного поховали у Богоявленському соборі Київського братського монастиря, який надалі називали монастирем Сагайдачного. Його срібний хрест знаходився на престолі святого Іоанна Златоустого цього храму.